Так, ми продовжуємо нашу святкову вікторину до п'ятиріччя Профутболу. Я нагадаю, що наша вікторина триває впродовж шести тижнів. Почали її ми минулого ефіру. Вам потрібно просто надати відповіді на ті запитання, які ми вам пропонуємо. І переможці цієї вікторини будуть запрошені на святкування дня народження Профутболу. Ну а зараз я хочу нагадати, яке запитання прозвучало минулого ефіру, і все ж таки, яка правильна відповідь. Тож запитання звучало так: скільки всього було підсумкових ефірів Профутболу на момент минулого нашого ефіру? Ну і правильна відповідь – сто вісімдесят вісім. Ну, ми ще підготували для вас таке відео, історію відео підкріплення до цієї правильної відповіді. Зараз її продемонструють. Це було п'ять років тому, тридцятого серпня дві тисячі десятого року вийшов перший ефір програми Профутбол. Як бачите, тоді ведучими були Костянтин Андріюк та Лідія Таран. Тоді була зовсім інша студія, зовсім інші експерти, серед них Олег Блохін і ворогуючі Йожеф Сабо та Олександр Алієв. Вони, до речі, не знали, що зустрінуться у нашій програмі і побачились лише от перед, перед, перед самим випуском. Ну і дуже тут багато цікавих персонажів було. Крім того, ось були глядачі. І серед глядачів, я думаю, що ви впізнаєте молодого Ігоря Циганика.
Так я не знаю, що означає молодого.
<laughs> Скільки років тобі тоді було?
Ні, де. Ні, ну прикольно так. Мені було тридцять років на той момент. Але я, ну, що, це, це комплімент, це сприйняти за комплімент?
Ти зараз дуже гарно виглядаєш. Це комплімент.
А там лет двадцать.
Там лет двадцать выглядишь.
Там лет двадцать, Игорь Степанович.
Максим Калініченко тоді включався.
Калініченко ще грав? Калініченко ще грав на той момент, наскільки я розумію. Ну, справді, е, в першому ефірі...
Мы все тогда играли.
Ні, ще всі тоді грали, да, ще всі тоді догравали.
Вот.
Ну, після зимової перерви відбулося оновлення, побудувалася нова студія, з'явилися нові...
О, Саша молода ще. Та, Сашенька?
<laughs> Да.
А.
Чотири з половиною роки тому були теж Олександр Олексійович, традиційний наш експерт, він був присутній у нашій тоді першій програмі, Дмитро Міхаленко та Сергій Нагорняк, які зараз, до речі, тренерами працюють, ну і наш перший гість Юрій Сьомін. Я, ну гарно виглядав.
А?
<laughs> Дуже гарний.
Нормально?
Так, ну ще хочеться сказати, що готується е, цілий фільм про, про футбол з цікавими історіями, з цікавими коментарями. Ну, це буде трішки пізніше.